Вітаю! Мене звати Альона Гаркуша, я лікар-дерматовенеролог, трихолог і більш ніж 15 років я працюю в напрямку естетичної медицини. За цей час я засвоювала професійні масажні методики з усього світу. В моєму арсеналі голлівудська американська пластика обличчя, наш слав'янський класичний масаж, іспанські лімфодренажні техніки, французький помпаж. І даний курс, який буде проходити протягом 3 тижнів, є квінтесенцією цих методик. Тож, для кого даний курс? Для тих людей, в кого обличчя схильне до набряків. Для дівчат, жінок, які мають темні кола навколо очей. Для тих, в кого є дрібні, середні та глибокі заломи, статичні та динамічні. А також для тих, в кого візуалізується носогубна складка, є зморшки кисетні і візуалізується друге підборіддя. Також для тих, хто хоче покращити колір обличчя, додати шкірі сяєння, підвищити тургор та еластичність.